Є хто вдома?
Всім привіт! З вами Антон Швець і не Антон Швець. Поїхали! Для того, щоб пограбувати банк, вам для початку потрібен банк. І бажано, щоб він був державний.
Це дуже проста схема. Я б навіть сказав, що це тупа схема. Вкрали майже двісті мільйонів гривень та перевели їх на рахунки тридцяти людей. Ми їх знайшли. Звичайні люди, які один раз допомогли шахраям пограбувати банк, а далі жили звичайним життям. Це очевидний схематоз. Люди повинні знати правду.